Я тебе бачу.
А я тебе бачу. Боже, як гарно.
Так, почекайте тепер, як ви
А яку це ви хустку робите?
Шовково, натуральний шовк.
Це натуральний шовк?
Так, в мене натуральний.
Ух ти.
Дівчат штучний, а в мене натуральний.
А чим штучний від натурального?
У нас є два, е, два види.
Я знаю.
Ну, це
Ага.
Це має трошечки синтетичну нитку, а це є сто відсотків
справжній шовк.
А це Армані, так?
натуральний. Ні, це не Армані, це просто штучний шовк. Армані вона плотніша трошки, як атласна тканина.
А. Ага.
Зараз покладу.
А як вам це та- таку красу створювати?
Питайтеся дівчат.
<laughs>
Цікаво. Завжди різноманітні хустини, завжди з історією. Кожна має свою. Цікавий колектив, завжди щось цікаве.
Клас. А покажіть цю хустку.
Бачите?
Це я свої. Е, м-
Це коричнева вибійка.
Це вишиванка.
Мені сказали, що коричневий зараз в тренді колір.
Так, бачите, у нас тут є і тризуб.
Де тризуб?
Ось, бачите?
Ага, ага.
У нас така є в кольорі молочному, є тепер буде в помаранчевому, в синьому і є ще рожева. Це в нас